О, моя голова. Ні, де я опинився? Що це за місце? Так, почекайте. Я живий, так, я живий, ноги, руки на місці. Капець, мене змило хвилею з корабля. А де він? Вони що, далі без мене попливли? Чи корабель затонув? Так, слухайте, здається, я потрапив у дуже серйозну халепу. І що мені тепер тут робити? Хоча, почекайте, я бачу. Це що, свічки підпалені? Тут хтось є на острові чи що? Я бачу, там ще якісь острови, ось там якийсь острів є, отут ще якийсь острів. Купа островів довкола. Напевно, це архіпелаг, чи як воно називається? Окей, так, давайте подивимося, що тут. Здається, тут є люди. Якщо тут є факели, почекай, це що, сокира? Опа. Це реально сокира, нічого собі. Воу-воу-воу-воу, це що таке? Почекайте, ну. Це, ви бачили? Алло? З вами все в порядку? Він летів. Почекай. Та це зомбак! І тут зомбак! Ой-ой-ой! І тут! Ви... Так, я не зрозумів. Ви звідки тут? На тобі! Ану, на ще тобі! Капець, друзі! Дивіться! Прямо у воді! Це що теж зомбаки? Чого вони? О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, ану геть пішов? Ану, іди геть, кажу тобі. Та й відчепись від мене. Нічого собі. Так, оце мені вже не подобається, куди я потрапив. Що це за острів з зомбаками? Добре, що хоча б сокиру тут знайшов. На тобі. Фу, нічого собі. Так, давай з тобою теж я зараз розберуся. Треба всіх знищити, щоб ніхто за мною більше не йшов. Отут ще був один. Так, ану, на тобі. Ось так, і добиваємо його. Бамц, все чудово. Там ще зомбаки. О, ні, так, добре, давайте. І тут ще один. Тихо, тихо, тихо. Головне, щоб він на мене не стрибнув. Так, давайте я сюди піднімуся, дивіться їх там скільки. Капець! Куди я потрапив? Тут що, зомбі-вірус чи що? Так, сюди. Тут. О, ні, тут теж зомбак. Тут. Ву! Ого! Чого вони так стрибають? Так, іди геть, відчепись від мене! Ні-ні-ні-ні-ні, на тобі! Зараз я тебе. На! Треба завалити оцього стрибаючого. На тобі ще і ще разок. Бамц. Все. Начебто завалив його. Скільки тут зомбі? Ні-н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 і. Відчепіться! Мене зараз тут заб'ють. О, там будинок якийсь є. Щось горить. Ні-ні-ні-ні, швидко, швидко, швидко. Відчепіться від мене. Так. Воу! Всюди стрибаючи. І тут ще якийсь зомбак. Люди! Є хтось всередині, ні? Капець, там нікого не видно. Воу! За мною бігає цей палаючий зомбі. Так, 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 так. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, тихо, тихо, тихо. На тобі. Ой, промазав. Будь ласка, пустіть всередину, пустіть всередину. Ого!
Так, в каміні прямо зомбаки. Ану геть звідси. Ви! А, потвори! Так, тихо. На тобі ще. На тобі. Ще отримай. Так, треба їх якось завалити. Звідки ви тут? На тобі. Оце непогано прилетіло. На ще. Капець, скільки у них здоров'я. Вау! Так, слухайте, тут є щось? Агоу! Дайте мені хоча б щось, я не знаю. Так, почекай, я взяв. О, я взяв цей. Можна забарикадуватися ще буде. Молоток знайшов. Так, що тут? Тут теж зомбак. О, ні. О, ні. Ну давай, підходь сюди. На тобі. Мінус один. Мінус другий. Воу! Тут ще один був. Так, ану, на, ось так. Чудово. На ще. Зараз ми з цим розберемося двома. Так, все. Ого! Зброя! Зачиняємо тут усе. Капець, він аж фіолетового кольору. Я просто в шоці. Так, давайте гранати. Сюди, сюди, сюди. Забираємо усю зброю. Так, дробовик. Ой-ой-ой, який ліхтарик. Так, тихо, вимикаємо. Дробовик беру. А ну, геть звідси. Так, пішов на інший світ. Фу, нічого собі. Оце капець. Так, давайте зараз, знаєте що, забарикадуємо тут вікна, щоб нічого. Скільки там зомбаків, почекайте ну. Ого, здається, я у велетенській халепі. Навіть більший, ніж я думав. Так, сюди, сюди. Якщо я буду сидіти тут і чекати, поки мене звільнять від зомбаків та заберуть з цього... Так, та відчепіться, що тут? Ти як сюди заліз? Ану, геть пішов. Поки мене звільнять від зомбаків та заберуть з цього острову, то це може тривати цілу вічність, якщо чесно. Що це було? Нічого собі. Так, давайте от сюди поскладаємо оці всі штуковини. Це нам не потрібно, всі ці подушки, це нас не цікавить. Все. Барикаду ще отут зараз треба зробити. Сюди? Я не розумію, вони що, залазять через камін чи що? Скільки там зомбі? Ого, почекай. Звідки? Та я не вірю, що там стільки їх у воді. А там... О! Штука, на якій можна звідси уплисти. Так, це чудова новина, але як туди дістатися? Воу! О, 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 тихо, тихо, тихо! На тобі! О! Вони реально залазять через камін, друзі. Так. Треба якось усіх завалити. Якось он там бачу зомбака. На тобі. Мінус один. Так, слухайте, зараз я буду стріляти через вікна, намагатися якось тут зменшити їх кількість. Але де вони? Я щось нічого не бачу нормально. Так, сюди давай подивимося. Отут 100%. О, та там їх ціла купа. Так, зачиняємо двері.
Якщо там хтось залізе, зараз ми... Так. На тобі. На тобі ще. Ось так. Мінус зомбі. Мінус ще один. О, так ми зараз з ними так швиденько впораємося. І можна буде спуститися туди донизу. Так, давай, давай, давай. Бо тут сидіти чекати з зомбаками, ну це просто якесь жахіття. Так, десь тут голова зомбака повинна бути. Супер. Цього завалили. Так, там ще хтось є? А ну, показуйтеся. Тут... О, хтось двері відчиняє. Зомбаки двері відчиняють. Так, давайте я беру, знаєте що, револьвер. І зараз ми отак прицільним пострілом. Скільки в нього здоров'я! Так, а ну геть пішов. Геть пішов, не підходь. Що це таке? Звідки вони ще там з'являються? Так, дробовик, давай. Або гранату туди краще. Так, зачиняй двері. Зомбак двері заблокував. Ні. Так, геть звідси. Так, ти теж звідси геть пішов. На тобі. Опа, я ж сказав, тут зомбак двері заблокував. На тобі. На, на, на. Все. Фу, нічого собі. Треба звідси вилазити. Так, вилазити і забиратися. А ну, бамц. Давайте автомат. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Звідки ти сюди? Як ти в протигазі? Дивіться на нього. Так, давайте я от сюди спускаємося. Виходимо. Тихо, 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 тихо. Зараз будемо відбиватися з цього боку. Так, тут мінус. Цього теж завалили. Ти зараз теж вже відправляєшся на той світ. Так, воу! Стрибаючи чи що? Так, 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 давай, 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 сюди, сюди, сюди. Мені треба піднятися. Все, опа. Тут ще зомбак. На. Фу! На будинку. Тут ще стоїть. Скільки вас тут? Боже, куди я реально потрапив? Так, сюди, сюди, сюди. Треба якось туди спускатися і... Ой! Заповз сюди навіть. Давайте зараз зі снайперської гвинтівки повідстрілюємо зомбаків, які в нас тут стоять. Дивіться, який велетенський. Це якийсь реально велетень серед зомбаків. Так, давай, давай, давай. Скільки набоїв треба всадити йому в голову, щоб він... Воу! Що це було? Хто? Ану геть пішов. Дивіться, навіть на дереві. Як ви сюди залазите? Я не розумію, як вони сюди лізуть. Так, почекаємо, там ще є зомбаки. Так, сюди стріляємо, сюди. О, там ще. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. На тобі. На. Так, я, напевно, звідси буду спускатися зараз. Як тут... О, ледь не впав. Як тут мені безпечно спуститися ще можна тільки? Давайте, знаєте як? Гранати отуди почнемо кидати. Так, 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 сюди. Он туди гранати. Зараз наперед просто купу гранату так накидаю. Так, давай, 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 давай. Ще туди граната полетіла. Чудово. Чудово, оп. Геть пішов. Так, ще зомбаки лізуть.
Цього ми зараз завалимо. Цього ми теж зараз завалимо. Так, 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 так. Повзаючих теж знищимо. Хтось тут стрибає за мною. Вас теж завалимо. Так, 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 так. Скільки їх лізе тут, а? А ну геть. Все чудово. З цим впорався. Так, спускаємося сюди донизу. Вони просто довкола всього острову. Нічого собі. Я в шоці, звідки їх стільки з води повилазило? Так, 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 так. Зараз оббігаємо сюди. Довкола треба дістатися до отієї плаваючої штуковини. Так, ану, на тобі. На тобі. Ці, я не знаю, чого вони там стоять. Так, на тобі. Очі світяться у них. Знову один велетенський зомбак оцей. Так, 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 так. Добре, що хоча б зброя тут якась була у цьому будиночку. Дякую тому, хто її тут залишив. Бо якщо б не зброя, я б вже тут, напевно, помер за цією сокирою. Так, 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 а ну ти. Вгамуйся, альо! Який він здоровезний. Так, це що? Це вже помер. Так, ого! Нічого собі, ще стрибають на мене. Так, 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 друзі, підходимо, підходимо до того човника, або що то таке. Так, сюди, мінус. Ще відстрілюємо усіх. Набоїв вистачає, все чудово. Так, оцього велетенського завалимо зараз ще. Оп, сюди, сюди, сюди. Ще якийсь тут лізе. Геть іди звідси. Так, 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 тихо. Тихо. Потворний який. Ой. Мені здалося, або зараз якийсь зомбак, він посміявся. Сподіваюсь, що мені здалося лише. Так, ти теж падай. Тобі вже час падати. Проходимо сюди. Десь тут була оця штуковина. Вон там вона! Нічого собі. Так, гранати поїхали. Гранати зараз будемо використовувати. По повній. Так, сюди, сюди, сюди. Ще гранати, ще гранати. Бам, нічого собі. Як вони повідлітали усі. Так, мінус, мінус, мінус. Купа зомбаків просто тут стоїть. Їх, здається, тут навіть стільки не було. Так, я зараз швидко біжу сюди, сідаю і upливаємо, upливаємо, upливаємо швидше. Що це за проклятий острів з купою зомбі? Звідки вони тут усі взялися?